Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Оточення. Потеревеню я вам про близьке оточення. Тобто це люди, які вхожі у ваш дім, це люди, з якими ви часто зустрічаєтесь, п'єте каву. Це люди, які мають різний соціальний статус в цьому соціумі. Ви знаєте, що я помітила? Я помітила, що все-таки ми, начебто і люди вхожі в наш будинок, але ми поводимо себе по-різному з ними. Чим вищий соціальний статус у людини, тим більша десь наша напруга внутрішня. Тому що з такою людиною ми не можемо собі дозволити поводити себе так, як, наприклад, з другом дитинства. І ви знаєте, рівень цієї напруги росте. Росте, ви не відчуваєте себе комфортно, ви себе не відчуваєте вільно в цих відносинах. Насправді це така дурня, дурня, яку ми самі собі створюємо на рівному місці. Різниці між другом дитинства і людиною, яка має, наприклад, більший, вищий, скажімо так, соціальний статус, немає ніякої. Але чомусь для нас це має значення, це відіграє якусь роль. Тому, знаєте, насправді неважливо, який соціальний статус людина з вашого оточення займає. Головне бути собою. Бути і поводити себе вільно, без напруги. Насправді це круто, круто, тому що це дає заряд, це дає радість, ви не відчуваєте напруги. Якщо людина, яка буде по соціальному статусу вища, ніж ваш друг дитинства, скажімо, і їй буде некомфортно з вами, тому що ви там, наприклад, не будете відповідати якимось її баченням, стандартам, очікуванням. Вона зникне просто з вашого простору. Але ми настільки боїмося втратити цю людину зі свого оточення, тому що, неважливо, у кожного там свої міркування з цього приводу. Тому не бійтесь, краще бути з собою. І повірте, люди, які трошки вищого соціального статусу, ніж ви, вони також мають людяність. Вони деколи про неї забувають. І навпаки, чим ми більше з ними відкритіші, і тим вони відкриваються, і вони вже не грають ніяких ролей. Знаєте, я якось біля одного монастиря побачила один напис: «Всі ролі зіграні, окрім твоєї». Для мене це роль людини. Тому залишайтесь людьми, будьте собою. І неважливо, який соціальний статус у вашого близького оточення. Тому що цінуємо ми насправді людяність і щирість.